Сьогодні Черкащина, мабуть, відчула одну з наймасованіших атак шахедами, саме шахедами по нашій інфраструктурі. Наш повітряний простір був вщент заполонений, починаючи з семи ранку і закінчуючи, мабуть, останніми, це в дванадцять тридцять лише останній шахед був збитий. Маємо загальну кількість шахедів, яка летіла близько двадцяти п'яти, і п'ятнадцять з яких наші оборонці, а це і повітряні сили, і наземні сили, зенітно-кулеметний батальйон, і, звісно, радіоелектронна боротьба, тобто масовано було застосовано і успішно було знищено. Проте маємо дійсно, на жаль, влучання, вибухи ми чули і так, тому що було падіння і пошкоджених, знищених шахедів, і були влучання в об'єкти інфраструктури. Зокрема, конкретно ми знаємо, що один з об'єктів критичної інфраструктури, а це саме газотранспортна мережа, була пошкоджена внаслідок влучання одного з шахедів. На жаль, влучання було досить суттєве, і відразу спрацювали і всі відповідні служби, аварійні служби газові, бо це газотранспортна мережа, це, ну, це трошки інші оператори. І це наша Державна служба з надзвичайних ситуацій. Звісно, першими були також на місці події і на місці, де б не падали пошкоджені шахеди, наші медики, наша швидка допомога. З самого початку були алгоритмично, так як ми передбачаємо на випадок ушкодження такого роду об'єктів, були вжиті заходи і відповідні відбулися відключення саме мереж низького тиску, тобто подачі до, в першу чергу до населення, для того, щоб зберегти саме наявність газу в більш мережах більш високого тиску. Наразі перебуває без газопостачання і відключено від газопостачання близько ста сімнадцяти споживачів, сто сімнадцять тисяч споживачів, це мається на увазі фізичні особи, домоволодіння, ну і близько чотирьохсот тридцяти юридичних осіб, ті, які споживають газ і ведуть свою діяльність на основі газу, в тому числі такі великі об'єкти, як Азот, як ТЕЦ наш, як об'єкти, які забезпечують життєдіяльність, на жаль, ті Черкаси хліб, Комуненерго. Вжиті заходи, проведені відповідні наради дали позитивний результат. Зараз проводиться аналіз збитків і вжиті заходи надали можливість саме резервними каналами, а це канали так звані байпас, які мимо, мимо передбачені щодо перепідключення. І в нас наразі станом на зараз вже розпочалося подача газу саме для Для міста, для громади і для ще семи населених пунктів, які в нас в навколо Черкас. Ми, ми повідомляли про це, які це населені пункти. Тобто зараз буде особлива увага звертатися на правильний алгоритм подачі саме цього газу до квартир, до будинків, тому що специфіка така, щоб не було вибухів, можливо, там не було неправильного підключення, і за це буде відповідати відповідно газотранспортні мережі нашої області.
Тобто ввечері вже.